Так, ось мапема під сіточкою. Почуває себе чудово. Наливається потихеньку. Ось деякі гілочки, які відцвілися раніше, вже приносять нам таку смачну малинку. Ну, бачите, який потенціал, да? Завязі. Якщо Господь дозволить, то врожай буде чудовий. Бо в тому році ми так і не побачили чудового врожаю з-за граду. От зараз, може, в цьому, в цьому році може пощастить. Ось така красота, така гарнюча мапема. Ось такі ось шикарні гілочки. Супер. Така малинка на десяте липня. Ну, а основний урожай іще, іще на підході. Така у нас малинка. Дуже добре їй під сіточкою, тому затіняйте, поливайте, і буде вам гарний врожай. До нових зустрічей!